Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо потрібні захисні картриджі в ProSpector 2, чим вони відрізняються і коли їх потрібно міняти. А наприкінці я покажу, як це зробити на практиці. Захисні картриджі знаходяться безпосередньо на вимірювальному вікні аналізатора. Між зразком і внутрішніми компонентами спектрометра, такими як детектором і рентгенівською трубкою. Картриджі є невід'ємним компонентом будь-якого РФА-аналізатора. І якщо не приділяти належної уваги регулярній їх заміні, не можна гарантувати надійність і точність отриманих РФА-аналізатором результатів. Основна роль захисного картриджа – це захист детектора від забруднення пилом або частинками вимірюваного зразка, оскільки вони неминуче будуть розсіювати рентгенівські промені, що попадають на детектор, спотворюючи спектр, а отже і результати вимірювання. Також вони захищають важливі внутрішні компоненти аналізатора, насамперед детектор, оскільки в разі його пошкодження ремонт обійдеться дуже недешево. У ProSpector 2 використовуються два типи картриджів. Ultralene – дуже тонка плівка, через яку проходять навіть слабкі рентгенівські сигнали, підходить для аналізу легких елементів, наприклад, натрію чи алюмінію. І Kapton – товща плівка, яка фільтрує низькоенергетичні промені. Вона використовується для аналізу середніх та важких елементів, щоб уникнути спотворення сигналу від легких компонентів. Майте на увазі, що використання під час проведення вимірювань картриджів, відмінних від тих, що використовувались під час калібрування приладу, може призвести до помилок у результатах, оскільки різні типи захисних картриджів мають різну товщину і матеріал, і відповідно вони можуть по-різному поглинати рентгенівське випромінювання. Так, товстіший картридж буде сильніше поглинати низькоенергетичне випромінювання, призводячи до зниження концентрації легких елементів під час вимірювання. Наступне важливе питання – як часто слід міняти картриджі. Після вимірювання алюмінієвих сплавів завжди слід міняти картридж, оскільки частки алюмінію, що залишилися на плівці, будуть вносити значну похибку у виміряну концентрацію алюмінію подальших проб. В той час, як під час вимірювання сплавів, які містять здебільшого важкі елементи, плівку можна міняти не так часто. У будь-якому разі, якщо у вас виникають сумніви щодо адекватності результатів вимірювання, перше, що слід зробити, це замінити захисний картридж. Отже, захисний картридж – це ключ до точності вимірювань і довговічності вашого приладу. Ви вже знаєте, як обрати між Ultralene та Kapton і коли їх замінювати. А зараз практика, де я покажу покроково, як це зробити самостійно.
Отже, для того, щоб замінити нам картридж, нам треба якось зручно розмістити аналізатор, для того, щоб нам було зручно натискати на тримач, на який безпосередньо на носику знаходиться, який фіксує сам картридж в носику аналізатора. Я його поставлю таким чином, ви можете це зробити іншим, але головне, щоб ви повторювали все те ж саме. Отже, в нижній частині носика у нас є така кнопка, і тут навіть є напис Push, тобто треба натиснути. Ми натискаємо на це місце, і як бачите, наша захисна планка, от якщо я таким чином покладу, бачите, вона якби привідкривається з однієї сторони. Ми натискаємо на це місце, тепер беремо за край картриджа і просто його витягаємо. Все. А тепер нам треба просто туди взяти і вставити на його місце інший картридж. Можна це зробити отаким от чином. Просто беремо його, вставляємо і відпускаємо. Головне, щоб оце верхнє віконце, де знаходиться інфрачервоний датчик наявності зразка, щоб він не був закритий краєм картриджа. Тобто переконайтесь, що він не закритий і що вікно, саме вимірювальне вікно, повністю покрите плівкою. Все, отак от легко і просто можна замінити захисний картридж на аналізаторі ProSpector 2. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал Академія Elvatech. І залишайте запитання в коментарях. Успішних вам вимірювань та до зустрічі в наступних випусках!